Я прибув в одне чудове місце, так як гадаю, що тут є, чи тут жили часів Київської Русі. Принаймні, я так думаю. Тут дуже чудовий рельєф. І буду перевіряти. Дуже мальовниче місце. За мною річка Дніпро. Вид просто мальовничий. Так що буду розпочинати. Зараз розставлю палаточку. Двохдневний такий похід, пошук. Що ж, друзі, палатка стоїть. Програма мінімум виконана. Ось така в мене імпровізована кухня. А все через те, що там, де столик стоїть, там оси живуть. Зараз вам поближче їх покажу, але надто близько підходити не хочу. Бачите? Ось. Ось там живуть оси, прямо під лавочкою. Добре, що я їх помітив і вони мене не покусали. Ось така місцевість. Просто бомбезна.
Що ж, друзі, ходжу по лісу. Поки що я не наштовхнувся ні на що. Тобто КРки я не бачу. Хоча ліси дуже прикольні, рельєфи гарні, поки що тільки сліди від війни. Одні осколки. Ну а позаду мене зайшов до джерельця. Дуже гарна водичка. Б'є джерело, смачна вода, холодна. Зараз вам поближче її покажу. Ось, друзі, ось таке джерельце. І подивіться, яка вон чистюсінька водичка. Я вже собі два літри набрав. Просто посеред лісу б'є джерело. Ось так ось. Люди не чіпають, слава Богу. Так, друзі, прямую далі. І є якась незвичайна для мене така, скажімо, знахідка в лісі. Зараз вам покажу. Таке щось, можливо, якесь відьмацтво. А ви напишіть, зараз вам покажу. Так, друзі, ось дивіться. Підійшов ближче. А ви підкажіть, що це? Що це може бути? Ось така річ. Якісь платочки і ось така штука висить. Я не знаю, що це. Іначе якісь, ось дивіться, на цих вже вицвівших рушничках чи що то, якісь чи то молитви, чи то якісь написи, чи іерогліфи, не знаю, що то таке. Підказуйте, перший раз таке в житті бачу. Не знаю, що це, навіщо. Хто знає, пишіть. З цієї сторони не бачу. Просто теж є клаптик з такою штукою. Ось таке. Ось такий вид цікавий. Відкривається просто такий колосальний рів. Чудова природа. Навіть як, навіть якщо я нічого не знайду, то просто походити в такому лісі надзвичайно круто. Так, друзі, йду, у мене є сигнал. Але подивіться, хто охороняє його. Ви це бачите? Ось це.
Красуня сидить. Прямо на тому місці, де вона сидить, є сигнал. Спробую її зігнати. Так, ямочку засипав. Жаба ось заховалася. Ну, а трапилася ось така нам знахідка. Просто ось такий кусок металу. Навіть не знаю, що це. На сапку наче не схоже. Так, друзі, знайшов ось такий мідний шматок металу. Звідки тут, не розумію, але цвітне заберу. Ходжу по схилах, там де менше людей, але чомусь все одно зустрічаються пляшки і різний бруд і сміття. Ось так. Намагаюсь знайти якусь кераміку, і ви знаєте, щось періодично трапляється, але не факт, що це старе. Будем, будем шукати. Але час, проведений в такому мальовничому місці, це просто супер. Так, ну що ж, друзі, <laughs> ось копнув, був сигнальчик, думав, що це реально буде якась куля, але ви подивіться. Я таки знайшов, знайшов ка ер Київську Русь. Дивіться, це шматочок пряжечки від Київської, по Київській Русі. Шматочок бронзової пряжечки. Тому шукаю і цей лайкос. Я недаремно приїхав. Можливо, будуть круті знахідки. Шукаю, ходжу таким приємним лісом. Що ж, друзі, я просто кайфую. Реально кайфую від того, що ходжу по лісі, а, дихаю свіжим повітрям і просто отримую задоволення. Ще й від того, що подивіться, на мені просто футболка, голі руки і мене навіть не чіпають комарі. А комарів немає. Я не знаю, чому так. Це просто дивовижно, що я знаходжуся в лісі і мене не цькують комарі. Це просто дивовижно. Але я приїхав для того, щоб знайти е, поселення Київської Русі або просто а, якісь знахідки по Русі. Я таки був правий. Я перевіряю такий схил. Якщо буде видно, там вже видніється вода. Тобто цей схил ближче до води і ось шматочок від пряжечки, доказ тому, що тут колись була цивілізація, що тут колись люди жили, ходили і втрачали. Ну а я ходжу далі. Лайк за знахідку. Так, друзі, що вам сказати? Там зацепився за пряжечку і так почав кружляти. Викопав залишок від снаряду і пішов під, по цій ділянці. Був сигнальчик. Дивимося, що за сигнал. Почав обходити ось цю територію. І зовсім зверху був сигнальчик, відкинув ногою і думав, можливо, якась фольга. Але ви подивіться, що мені випало. Ось, ви подивіться, це ж, це ж, якщо я не помиляюся, намистина по ка ер. Я, звісно, можу помилятись, але мені здається, що це намистина по ка еру. Якщо я не правий, виправте, але мені здається, що ось таке бронзове і є такі срібні. Досить тяжке. Я таки знайшов те, що шукав. Шукаю далі. Так, друзі, був фантомний сигнальчик і трішечки розкопав, і дивіться, нарешті випала мені кераміка. І кераміка та, що потрібна. Шкода, що її взагалі небагато. У мене таке відчуття, що це як насипи якісь, бачите? Ось так воно йде, і оце насипи, це наче якийсь верхній шар, бачите, і там он ями. Такі горбисті, горбиста місцевість. І ось серед цих насипів трапляється ось така кераміка. Ну, це вже точно свідчить про те, що тут, ну, принаймні, вирувало життя. Фух, перший день такий тяжкий. Хочеться багато зробити, походити, а ще більше знайти. Але, тим не менш, ходжу, шукаю. Ось дійшов до кінця, можна сказати, вже за мною прірва, обрив. І ось тут, ось тут знаходжу ось такий шмат кераміки. Ну, це точно їхнє.
Не знаю, чи ка ер, но щось древнє. Ой, що вам сказати, навіть не знаю, куди далі рухатись, щоб розпочати ще пошуки. Мабуть, на сьогодні буду завершувати. Ну, а завтра вирішу, куди мені йти і де шукати поселення. Ну, а на сьогодні якось так. Ішов з тієї сторони і неочікувано був чудовий сигнал. Вирішив викопати, хоча перед цим викопав безліч гільз і бажання копати такі сигнали відпало. Але не дарма копав. Дивимось. Так, вилетіла мені ось така копійка. Копійчушка, не знаю. І во, що це за копійка? Царизм чи що? Так, це царизм. Отак от. Зараз я її промию та ближче подивимось. Так, ну а випала нам одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, якщо я не помиляюся. Ну така затерта, але тим не менш приємна знахідка в лісі. Друзі, ось була монетка. Ось перевірив ще один сигнал, але це е- поясочок. Але звернув увагу. Ви подивіться, яка кераміка лежить. Це саме та кераміка, яку я шукав. Це я вже перейшов на іншу сторону. І це, це прекрасна новина. Можливо, зараз тут покручусь, а завтра будуть нові пошуки. Продовжую.